Всім привіт! Сьогодні у нас іде дощ. Хотіла з вами поділитися думками або, можливо, порадитись в деякій мірі. Хочу розказати, чому я взагалі проводжу сильно ранні висадки або пізні висадки. Це все для того, щоб дізнатися, що зараз і коли можна саджати. А ви мене спитаєте, хіба ти не знаєш, коли що саджати? Вже не знаю, <laughs> якщо чесно. Чого так? Того, що, я думаю, всі городники помітили, що зараз міняється клімат. Тобто зима стає меншою, літо дуже жаркі, осінь і весна збільшуються у кількості днів. І це призводить до того, що ем, ті схеми, які були раніше, вже не працюють так добре, як раніше. Тобто, якщо, наприклад, помідори я раніше могла саджати спокійно у кінці ем, квітня, то зараз мені здається, що можна вже і у кінці тра... е, господи, березня сажати. Якщо раніше я закінчувала сезон десь у вересні, максимум жовтні, то зараз можна його закінчити і у грудні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. От, ем, яке в мене до вас питання? Як ви з цим справляєтесь? Які зміни у ваших е, городах на сьогоднішній день? Чи може тільки я про це думаю?